Привіт, друзі! Вітаю вас на каналі про життя у Польщі. Пробую ось такий новий формат, пробую якось наловчитися знімати у магазині. Дуже цікаво, чи вам будуть цікаві такі відео. Для мене то таке вперше, як ви бачите, <laughs> перший раз і пробую якось камеру потримати і показати, як воно самі підлаштуватися, бо сама не знаю ще, як його показувати. Загалом ми в магазині зараз, так як і казала в минулому відео, прийшли дивитися мені на... Я це називаю капці всюди, але ну, ви розумієте, що це полубути. <laughs> Дивлюся я ось цю таку модель, пробую от вам тут навчитися, наловчитися показувати їх. Там є така вставка ззаді біла, зараз покажу. Вона така лакована, гарна і якби ефектно виглядає, але це практично є їхній основний мінус, тому що до кінця ще, як я їх міряла, вона вже така була, знаєте, пожмякана. І я впевнена, що її гарний такий вигляд, він на дуже короткий час. Оці другі, що показую, це ще одна пара, яку я розглядала, бо так направду дивилася тільки цих дві пари. В кожної є якісь свої плюси, якісь мінуси. Трошечки так вам порозказую свої спостереження. Цікаво, чи ви так само вибираєте, порівнюєте такі сторони, коли купуєте. Дуже цікаво було б, якби ви написали. І що ще я вам от показую, 39 розмір. У мене стандартно 39 розмір. І от дуже гарно так вони виглядають. В цьому розмірі ще такі, знаєте, не гігантські. Підошва тут гарний такий дизайн, мені подобається. І шкіра така, знаєте, гарно виглядає. Єдине, що це не мій розмір, виявляється. Виявляється, що в мене 40-й. І ті, і ті капці 40-й розмір, і жодного разу не менше. Там ті попросту жмуть. Ось тут така вставочка. В тамтій моделі так само є вставка, але вона руденька. Ілюшка заглядає. <laughs> До речі, дуже цікаво з ним було. Він сказав, що мамо, я з задоволенням з тобою піду. Це було досить таки несподівано, тому що ви пам'ятаєте, як ми йшли по дорозі, і там він хотів на плац піти, щоб побавитися і так далі. А коли прийшли в магазин, каже: мамуся, я із задоволенням з тобою піду в цей магазин, щоб взуття купувати. І пізніше я вже зрозуміла, чому, тому що дитина бігала, бавилася біля дзеркал кругом, скакала, жабка там, що там тільки не було. Так ось йому там цікаво, там дуже багато дзеркал і, в принципі, йому просто є як погратися. Оця модель отак от виглядає, трошечки така ніби менша візуально по довжині, але вони ніби ширші виглядають. Оця друга модель, ну, я не знаю, вона <laughs> в свій спосіб гарна. Хоча в інтернеті, коли на неї дивилася, теж також її там розглядала. Не дуже мені сподобалося, що кілька варіантів от дизайну, кілька елементів поєднується на підошві. Люблю все-таки якось якнайменше різних таких штучок. Оці також руденькі такі шви, які ніби декоративні, гарно, так, але <laughs> я хотіла мінімум всього. А тут поєдналися і такі декоративні шви, і кольори, і різні такі частини, ніби поєднання шкіри кусочками зшите. Тобто все і на раз.
І тут інший варіант, якби шкіри на вигляд. А нісочок вужчий оцих. Тобто вужча така модель і ножка така акуратніше виглядає, хоча і довша ніби здається. Мені здалося, що ніби довші вони. Ось так. <laughs> Танці від Ілюші вам. <laughs> Ось так ми купували. <laughs> Чудо маленьке. Тут я вже додумалася поставити камеру на штатив на підлозі, для того, щоб гарно було видно те, що я хочу показати, тому що там в дзеркалі, знаєте, так, не до кінця я передивилася відео, не до кінця те, що я хотіла би показати. Ось зблизька вони краще їх видно, там навіть відтінки якось змінюються. Ось. Трошечки кручуся перед вами і, знаєте, якось це приємно. <laughs> А вас хочу попросити, напишіть, будь ласка, в коментарях, чи цікавий вам такий формат відео і загалом ця тематика. Тобто, можливо, ви більше хотіли би цього побачити, або ще якісь варіанти в якихось магазинах з одягом так само. Я, звичайно, можу це побачити по переглядах, по активності, але там не завжди все так залежить від самого формату відео, тому що ще залежить багато від назви і від інших факторів, які я не завжди добре до кінця прораховую, тому так, як і є. Тому пишіть, будь ласка. Ось тут, до речі, коли дивимося зверху, досить таки добре видно, що ці трошечки акуратніші, які у мене на ногах дивляться, вони менш ширші і такі ножка худіша, ніби здається. А ось тут вирішила їх порівняти. Знаєте, що я подумала? Думаю, що б ви мені написали, порадили? Думаю, напевно, написали би, щоб взути один такий, один такий, порівняти і подивитися, тоді легше буде визначитися. От як я вже думаю, як іде хід моїх думок, що мені потрібно от подумати, що б ви мені порадили, як би ви мені написали. І от, відповідно до того, собі така вділа той і той капець і дивлюся. І вже тут практично і визначилася, тому що от показую цей вузенький, цей широкий, ну, грає таку роль. До речі, по зручності обидва дуже зручні. І той, і той, хоча от по вигляду ніби той, що вужчий, мав бути би твердіший, тому що там шкіра трошки іншого варіанту, але ні, і той, і той дуже зручний, якщо в 40-му розмірі, в 39-му кожен з них мене жме, то там, то там. Хоча той широкий, в 39-й ще більш-менш можу, якби, могла би там носити так на крайній випадок, але не треба. <laughs> Тут я вже щасливо усміхнена, тому що знаю, точно визначилася, що я буду купувати. Думаю, нарешті це зроблено, і шукаю Ілюшку, думаю, подивлюся, що там він ще робить. А він грається зі мною в звіряток. <laughs> І так, друзі, ми вже вдома. Як ви можете побачити, побували ми ще у двох магазинах, зараз покажу. І так, з наших цілей йшли ми по капці і по кепку. Кепку хотіли купити, капці хотіли подивитися. Так от, капці мені купили, <laughs> а кепки Ілюші не купили, тому що йому не сподобалися ті, які там були, але вибір справді був маленький і вирішили, що якщо йому не подобається, то й нема сенсу, в принципі, купувати. Зато у нас плюс один плюшак в колекції. <laughs> Ось так. Загалом капці вибрали руді, з руденьким. Ті такі білі шкіряні ласоцькі ззаді з таким руденьким. І що виявилося? Я думаю, піду до них запитаюся, може там є ще... Виявилося, що на сайті, оте, що я вам казала, мінус 25% з кодом MAI, це діє знижка тільки якщо ти купуєш від 200 злотих. В моєму випадку я не купую від 200 злотих, тому що мені потрібна тільки одна пара взуття для мене, і якби ця промоція на мене, акція на мене не діє. І я маю за них заплатити 189 злотих. Я думаю, то піду вже відразу куплю тут у магазині і не буду чекати, щоб мені щось там прийшло і так далі. Пішла я до пані, але попросила іншу модель 40-го розміру, тому що той, який там був, він пошкоджений. Тобто от видно, що його вже міряли, переміряли, видно, що там в одному місці відклеєний і в одному місці ще з нього щось там стирчить. Дуже сподіваюся, що та пара, яка прийде мені, буде набагато кращої якості. Не знаю, на що я сподіваюся, але дуже хочу, щоб так було. Я її попросила, щоб вона подивилася, чи у них є ще в наявності ще одна пара 40-го розміру, щоб нормальної якості взяти, нормального вигляду. Вона подивилася, не було, і каже, що справді фактично такої якості вона не може навіть просто продати продукт. Але сказала, що дуже шкода, бо якраз зараз, можливо, є якісь інші вибіру, тому що сьогодні останній день їхньої магазинної такої акції, мінус 20% на всі полубути. І я така думаю, інша модель жодна, там ті другі, я вже не хотіла їх брати, тому що вирішила, так як і казала, що буду брати ці з рудим, тому що там з тим білим воно вже таке пошкоджене, я тільки їх поміряла, воно вже таке, знаєте, погнулося. Я впевнена, що воно за кілька буквально, ну я не знаю, 2 тижні, 3 максимально полопає, потріскає і буде вже виглядати страшненько. Тому те, що вони шкіряні, нічого не значить, якщо ці от додаткові вставки, вони будуть пошкоджені і будуть виглядати, знаєте, так собі. Тому вирішила, що, ну, в принципі, більше нічого там мені такого не сподобалося і не хотіла. І я така трошки засмучена була, кажу, а не можна якось там замовити ніби через магазин, щоб пані замовила від себе, а не я через інтернет, бо через інтернет ця знижка не діє. Вона сказала, що можна, пішла, подивилася, ми ввели там все. На жаль, на відео мені не вдалося це зняти, бо коли пані там вводила, то воно відблискувало, але загалом це просто діє так, як просто на сайті. Просто вводиш. В кожному разі, якщо ви будете купувати через той такий сканер в магазині, пані завжди допоможуть в цьому скористатися. Просто так, як так само на сайті купуєш, тільки от коли там у них пробили саме цю модель і вже перейшли у кошик, то там було мінус 20%. І якось мені здається, я навіть не впевнена, чи там мінус 20% чи щось, але було 142 злотих. Ну, тобто 190, а 140, ну 50 злотих різниці, це дуже досить таки багато. І вирішила замовити з доставкою через InPost, щоб нам отут під домом прийшов пачкомат, щоб навіть не йти вже туди до них в той торговий центр і не забирати, бо це все-таки далі. Досить зручно. Дуже сподобалось те, що от таке як би сказати, підхід такий до клієнта, тому що і пані не казала там: ой, та що, ви там в одному місці щось там купіть, чи щось в такому плані, не було такого. Я пам'ятаю свій досвід. Звичайно, порівнювати базар не можна і такого типу магазини. Ну, але я пам'ятаю, там <laughs> різне було, і там, може, на 20-30 гривень дешевше. Зараз, думаю, то вже й навіть смішні такі знижки. Але в кожному разі, що вона реально оцінила продукт як пошкоджений і сказала, що вона його також не буде продавати. І те, що вона сама розповіла про ту акцію, яка в них є, могла й не казати, якби я би не купувала сьогодні, наприклад, їх, я б ще пошукала інші моделі на сайті, які би хотіла, і замовила в них на магазин, щоб поміряти ті моделі. А так я сьогодні купила і знижкою, і вже задоволена, тому що закінчила цю тему. Дуже люблю, коли так ставити, знаєте, <laughs> стоп, закінчено, зроблено і все в порядку. Тобто галочку можу поставити, що виконала. Хоча ні, вже коли заберу з пачкомату, покажу вам, якої вони якості прийшли, чи такі, які можна носити. Ось. Ще зайшли в продуктовий, купили хліб по два хліба по 5,19. Купили ще нам так само на канапки. На канапки що ми купили? Полендвіця м'ядова 4,85, 186 грам, а за кілограм 26,10. Ну, вам її не покажу, вона запакована. Далі купили ще ось такий великий кусок 454 грами, 15,84. Це моя полендвіця лососьова, 34,90 за кілограм. І ще одна, та, що Ілюша любить. Ілюша сам, до речі, собі завжди вибирає те, що йому буду купувати. Біля м'ясного ми стоїмо, він сам завжди вибирає. Шинка з індиком прасована 9,21 за 370 грам. За кілограм 24,90. Ось так. Час від часу Ілюша бере різні, пробувати собі ті, що потрошки. Ті, що багато, то я беру, тому що знаю, що він любить, і він сам каже: мамо, того візьми більше цей раз. Ось так. Ще купили водичку маленьку і купили отаке пташине молоко 12,99. Це завтра Ілюшка зі своїм колегою буде зустрічатися, досить довгий час вони не бачилися. І такий солодкий такий презент буде. Ще отакого плюшачка купили. Ілюша сказав, що він просто не може, дуже його хоче. Дуже рідко він так поводиться, але сказав, що цей просто йому дуже подобається, він його дуже хоче. 19,99. Отака звірюшка. І ще в тому магазині, це в Хемі купували, і в Хемі ще так само купила собі шкарпетки 29,99, 37, 39, хоч десь в мене 39 розмір. <laughs> Тут, зараз скажу по складу, здається, 76% котону. Так.
Це все з наших таких закупів. Капці приїдуть, покажу, розповім. І будемо їсти канапки. Ілюша сказав, що він хоче, слухайте уважно, <laughs> що він хоче канапки з пастою. От просто таке поєднання. Тобто хоче канапку з ковбасою, хліб з ковбасою і спагетті, ті, які ми готували, там з засмажкою і в цьому, в сметанковому соусі. Ось так. І він сказав, що він таке поєднання зараз буде їсти. <laughs> Тому йду виконувати замовлення, будемо вечеряти і треба його спатки положити, бо вже досить пізно. Вам бажаю хорошого, приємного вечору, дня, тому що, може, хтось буде дивитися вдень, дня, ранку, всього самого найкращого, спокійних, затишних вам вихідних. Па-па-па-па!